Так, друзі, привіт! Я виходжу, я вже дуже давно не виходила в ефір. Я виходжу в ефір, не буду знімати капюшон, того що трошки прохладненько. І буду ходити, того що прохладненько. От. Але я все-таки виходжу в ефір. Я вітаю всіх з усіма святами. Тут святкують більше Різдво 25 грудня, але також українці часто святкують 7 січня, ті, хто більше до православної церкви. А виходить, що більшість святкують, починають, всім привіт, хто мене бачить, починають святкувати з 25 грудня, а потім так іде, потім іде у нас, що у нас? У нас іде Миколайчик, і потім починають святкувати Новий рік, а потім починають святкувати православне Різдво. І того якби такі свята затягуються, і ну, всі святкують, у ялинки наряжають так само, як скрізь. Тут, до речі, зараз чудова погода, на дворі мінус 8 в день. Це в день у нас зараз перша година, десь друга година дня. На дворі мінус 8 і просто фантастична зима. Я вважаю, тут не мінус 25, як є. У мене є учні, які постять, що в них там мінус 28 на дворі. Вот. Ні, тут такого немає, тут всього мінус 8, лежить сніжок, він випав, він був випав дуже-дуже гарний, потім він знов розтанув той сніжок. От, і зараз знов сніжок лежить, такий невеличкий. Ну, в общем, така, я б сказала, ідеальна зима. Як для українців, я на Київщині виросла, для мене ця зима ідеальна, бо не холодно і не жарко, і якби квашні під ногами немає, і сніжок лежить, і сонечко світить, тобто просто все чудово. І я вирішила, що я сьогодні вийду в ефір. Отже, ще раз я всіх вітаю зі святами. Я продовжую знаходитись в Канаді. Я тут вже потихеньку працюю, набираю учнів. До речі, не знаю, наскільки я розказувала чи не розказувала, а відкрила для себе, коли я... Ага, в мене крутиться це, я не можу зрозуміти, що відбувається. Коли я набирала учнів в Канаді, там в червні, в липні писала, то мене питали, чи можу я навчити канадійській математиці. Тепер я розумію, що питання не в канадійській математиці, а дуже багато людей, тут же країна іммігрантів, кожен п'ятий народжений поза межами Канади, канадієць, о, холодно в руки <laughs> перекладу, то дуже багато українців сюди повиїжджали саме з дуже хорошою українською освітою, технічною часто освітою. І саме ці люди звертаються до мене зараз і просять навчити не канадійській, а українській математиці. Того, що українська математика набагато сильніша.
Вот, це те, що таке саме-саме для мене відкриття зараз останнього часу, що все-таки наша українська математика важлива. От, і я ще хочу зараз показати, розказати, оце не можу я тримати так руки, бо мені холодно. Мені друзі подарували, на Миколайчик мені приніс на Різдво отаку штуку. Я ще не користувалася, але сьогодні вдягнула свої рукавички, які в мене є, такі простенькі флісові. Ну, думаю, мені буде тепло, бо там на нулі вони були тепло. Це в мене звичайні такі рукавички. А друзі мені подарували спеціальні рукавиці з таким, вони такі, бачите, з металевим таким нальотом. Вони відбивають холод, вони зберігають тепло. І вони мені подарували, є такі перчатки, да? Якби, що пальці окремо, вони мені подарували оці і всередину ще отакі. Кажуть, що при мінус 10 оці мої простенькі флісові працювати не будуть. Але я навіть бачу, що при мінус 8 вони вже слабенькі. А сьогодні вночі було мінус 16. А кажуть, що в лютому буде до мінус 25. Тому якби я запасаюся. Поки що мене тьфу-тьфу-тьфу, постукаємо. Канадійська зима не лякає в цій місцевості, вона мені дуже подобається. Я ще раз кажу, вона для мене і не холодна, і не жарка. Якраз така, як треба, бо як дощ іде, то не дуже гарно все-таки взимку. Вот. Ну, от якби живу тут потихеньку, намагаюся жити, намагаюся влаштовуватися. Життя йде, життя продовжується, скрізь треба рухатись. Цьому мене навчив навіть не словами, а своїм досвідом мій дідусь, який пройшов від першого до останнього дня Велику Вітчизняну війну, так звану, бо вона все-таки в нас почалась для України тоді 22 червня 41-го року. Вот. Я ще колись розкажу цю історію. До речі, в нього 25 грудня був би день народження, він прожив 100,5 років. Він зустрів війну на Позняках. Я якось цю історію розкажу іншим разом, але питання в тому, що саме досвід дідуся навчив мене, що треба в житті рухатись, не опускати руки. Він казав фразу «Війна війною, обід по розписанню». Вот, і цьому прикладу я намагаюся. Ніколи не думала, що мені цей досвід знадобиться, скажу чесно. Навіть в думках не було, що таке в моєму житті може статись, в нашому у всіх житті. Але цей досвід допомагає. Тому, друзі, бажаю миру, перш за все миру всім в цьому році, отримати цей мир, побачити його. Того, що є, як 24 лютого зрозуміла, є два стани – війна і не війна. Той, хто не пройшов, кого над головою не літали ракети, якби це зрозуміти досить важко. Я згадую Коли в кінці лютого я в батьків ночувала, сама я не могла бути, то я пила снодійне, затикала вуха берушами і думала собі так, чого я буду якби на кожну хвилину здригатися. Ну, прилетить, то прилетить. Все рівно я якби хоч посплю. От. Був ще й такий момент. Тобто там, мабуть, якісь інші захисні механізми спрацьовують. Але питання в тому, що, ще раз кажу, бажаю, щоб в нас, в моїй країні, був мир. Я дуже б хотіла повернутися додому. Я все роблю для того, щоб розказувати про свою країну всім, кому можна, показувати, які українці розумні. Для багатьох діток, які народилися тут, в Канаді чи в США, я роблю відкриття, наскільки Україна багата, вони слухають, я показую їм відео з нашої країни, я розказую, наскільки це цікава країна, яка в неї багата історія. Тут, якщо будівлі там 100 років, в Канаді або в США, це, о, це будівля. А я кажу, а в нас Софіївському собору 1000 років. От, і якби і церква, в якій хрестили моїх дітей, теж 1000 років. От, і для них це така дивина, кажу, що говорю, ви походите з країни, яка просто фантастична за своєю природою, за своєю історією. Якби це дуже-дуже гарна країна. Вони мене так слухають. Питала вчора з дівчинкою, проводила урок, <laughs> а вона каже, я кажу, в нас показую їй колосок. Ми вчимо українську мову по буквах, по букварю. Ніхто не знає, ті, хто тут народився, Канада, США, вони не знають, що таке колосок. А я їм кажу, що Україна дає 11% світового запасу зерна щорічно. Вони такі, а як це? Кажу, ну так це, кажу, така в нас країна багата, така вона. Вони, так такого не може бути. Кажу, може бути. Кожна п'ята пляшка олії соняшникової в світі вироблена з українського соняшника. Це теж, тобто наша земля, наше багатство, наше все. Все, друзі, побіжу ще по справах. Всім гарного дня і гарного року. До побачення, па-па!